Вже скоро у вашому будинку чи оселі буде встановлене нове металопластикове вікно. Варто ще трошки почекати, і у вашій оселі стане значно тепліше та затишніше, а зовнішній шум не буде турбувати. Вітаю вас! Мене звати Юля і ви на каналі ПроВікна. Сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати оселю до встановлення вікон.
Так, нове вікно – це звичайно ж круто, але є одне але. Його ж іще треба встановити. А всі ми знаємо, що невеличкий ремонт – це і стрес, і безлад в хаті. Ну, майже завжди. Якщо завчасно не подумати про встановлення вікна та не підготуватися до цього як слід. Тож підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, тисніть у дзвіночок та готуйтесь до монтажу завчасно.
Без сміття та пилу під час встановлення металопластикових вікон не обійтись. Але якщо завчасно підготуватись до монтажу, то прибирати буде значно простіше. Ну, з півгодинки, не більше.
Що ж треба робити? Почнемо з найголовнішого – з вільного місця. Вікно – штука не маленька. Отже, чим більше буде вільного простору перед вікном, тим краще. Отже, все, що можна винести з кімнати, виносимо. Все, що не можна винести, суваємо до стін. Якщо вам складно зробити це самостійно, підготуйте до цього меблі та попросіть майстрів зробити це.
І ще важлива деталь. Вікно будуть заносити через коридор та інші кімнати. Потурбуйтесь про те, щоб майстрам нічого не заважало і щоб вони не зачепили цінні речі.
Don't worry about the vase.
За вазу не переживай.
Яку вазу?
Оцю.
Пункт два. Пил. При демонтажі старого вікна і при встановленні нового буде дуже, дуже, дуже багато пилу. До того ж, це буде дуже дрібний пил від бетону та штукатурки, тож відмивати його ви будете дуже довго. Полегшіть собі життя заздалегідь та накрийте все, що є в кімнаті, цупкою тканиною або поліетиленовою плівкою.
Дрібний будівельний пил може пошкодити електроніку та побутову техніку, тому їх варто винести з кімнати в першу чергу. Якщо такої можливості немає, закривайте настінний телевізор чи стаціонарний комп'ютер плівкою особливо ретельно. Штори теж варто зняти, тому що після монтажу вони будуть нагадувати ганчірки. Перевірено практикою.
На черзі підлога. Якщо у вас ковролін, паркет чи якісний ламінат, при встановленні металопластикового вікна вони можуть постраждати. Накриваємо підлогу поліетиленовою плівкою або щільною тканиною. І прибрати буде значно легше. Ну і само собою килими та доріжки. Простіше та дешевше їх завчасно винести, щоб потім не відчищати від бруду та пилу.
При встановленні вікна буде не тільки багато пилу, але й багато шуму. Так вже повелося, що перфоратор не вміє сверлити цеглу чи бетон тихо. Потурбуйтеся про тих, кому шум буде заважати найбільше – маленьких дітей та хатніх тварин. Можливо, на час монтажу їх варто перевести в іншу квартиру, або ж просто заспокоїти їх, надавши прихисток в іншій кімнаті.
Сусіди – найрідніші люди, тож про них потурбуйтесь заздалегідь. Попередьте їх про час встановлення вікон. Мами з немовлятами та люди, які працюють у нічну зміну, точно оцінять вашу турботу. Тому плюс до карми вам гарантовано.
Вирішили міняти вікна в холодну пору року? Це можна і абсолютно безпечно для монтажу. Але зважайте на те, що деякий час вікно буде повністю відкритим і квартира може сильно охолонути. Першими страждають кімнатні квіти та акваріумні рибки, тому або виносимо їх з кімнати, або щільно замотуємо ковдрами.
Ну і наостанок, подумайте, до якої із розеток будуть підключатися майстри. Подовжувач у бригади зазвичай свій, але на всяк випадок підготуйте ще один або навіть декілька. І обов'язково подбайте про джерело струму, яке їм просто необхідне.
Отже, підсумуємо, щоб встановлення вікна пройшло з мінімальними витратами, ми звільняємо простір не тільки в місці монтажу, а й по маршруту, по якому будуть заносити вікно. Те, що може постраждати від пилу, виносимо геть або закриваємо поліетиленом. Дбаємо про тих, кому заважає шум – дітей, тварин, сусідів. Зважаємо на ризик переохолодження. Звільняємо розетку для підключення електроінструменту. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і ви отримаєте всю актуальну інформацію про вікна, яка вам стане у нагоді.
Тож, якщо все готове, поверніться у часі, подивіться всі наші відео, підписуйтесь на наш канал та обирайте правильне вікно.